Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Канал називається NUMISMATIK. Ми з вами займаємося тим, що колекціонуємо різні цікаві монетки. Останнім часом я звертав вашу увагу саме на монети обігові, монети два євро. Звісно, я казав, так, що краще, звісно, збирати їх в стані ю ен сі, так? Тому, відповідно, якщо у вас є така змога, друзі, то це завжди кращий варіант. І краще їх зберігати, звісно, не в таких альбомах, як ви зараз бачите, так, а в капсулах, можливо, можливо, в холдерах. Але все ж таки, це монетки, які ви зараз бачите, знайдені фактично всі із ролів банківських, чим ми теж займаємося, так, і розбираємо з вами банківські роли. Тому я вважаю, що для обігових монет, тобто не такий вже гарний у них стан, так, тобто вони вже були в руках людей, таких альбомів достатньо, друзі. Можливо, зі мною не погодитесь, я знаю, так, але я не вважаю за великий сенс купувати дорогі капсули, скажімо так, для монет, які вже походили. Але мені цікаво саме знаходити монетки в обігу. Я знаю, що багатьом моїм друзям, багатьом підписникам цього каналу теж це дуже подобається. Це, в принципі, <laughs> нічого сильно не коштує, крім, звісно, самих номіналів монет, так, самих, самої собівартості кожної з монеток. Сьогодні наш випуск, друзі, я присвячу трішки іншій темі. Я вже говорив про неї на попередніх моїх відео. Сьогодні поговоримо з вами про монетні двори Німеччини. Я казав вам раніше, так, що в Німеччині є п'ять монетних дворів. Фактично так, дивіться, друзі, ми з вами рахували, колись я вам показував мої монетки німецькі. То в Німеччині два євро, так, уже вийшло приблизно тридцять дві штучки, так, ось вони тут. Але е, є по п'ять різних видів монет за дворами. От, наприклад, да, ви зараз бачите Шлезвіг-Гольштейн, так, це монетка дві тисячі шостого року, перша із серії німецьких монет двоєврових. Е, і такої монетки є, є п'ять різних видів, друзі, так само, як і всі наступні, так? Кожна монетка п'ять різних видів за монетними дворами. Хочу зараз вам продемонструвати е, отаку підбірочку. Оця підбірка, е, всі монетні двори. Е, звісно, друзі, у мене не всі монетні двори є, але оце ви зараз бачите саме всі монетні двори. Друзі, зараз я трішки постараюсь вам наблизити, так, щоб краще вам було видно. Так, як такої указочки у мене немає. Так, зараз камеру відрегулюємо. Тому спробую вам показати зараз саме, дивіться, друзі, як виглядають монетні двори. Так, друзі, подивіться, якщо ви бачите на вашій монетці от таку от літеру А, так, це означає, що ця монетка була випущена в Берліні. Монетний двір Берлін. Так. Якщо ви бачите ось таку букву Д, так, то це означає, що ця монетка випущена в Мюнхені, друзі. Якщо ви бачите от таку букву F, це означає, що монетка випущена в Штутгарті. Якщо ви бачите букву таку G, так, тому е, ця монетка точно випущена у Карлсруе.
Так, і е, ще одна монетка J, так, буквочка, це означає, що ця монетка випущена в Гамбурзі. Друзі, ось вам е, якби приклад того, е, які бувають монетні двори. І, друзі, такі монетні двори е, стосуються кожної із монет, кожної з монет серії німецьких. Так, тому тридцять дві монети, друзі, які були випущені, плюс додайте ну, кожна по п'ять. Так? <laughs> Тобто стільки монет треба назбирати. Виходить, це вже, значить, тридцять два помножити на п'ять, це у нас сто шістдесят монет, друзі, так? Тому, от, якщо ви цікавитесь, так, можете збирати саме за монетними дворами. Друзі, я скажу відразу, що я не цікавився, я звертав увагу саме на різновид. Тобто, от ви бачите, у мене там Шлезвіг, тільки так, і кожна, кожна так от монетка по одній. Так? Але гарні люди, скажімо так, з якими, з якими я познайомився саме за допомогою мого каналу, вони порадили мені звертати увагу саме на монетки за монетними дворами. Я так подумав, чому б і ні, так, якщо в мене є змога купувати банки, ну, брати в банку роли, так, і перебирати монетки, тому що, чому б не звернути увагу саме на банківські, ну, на, на варіанти монет за дворами. Тому, друзі, я вирішив, ну, можна спробувати, так, тому такий у мене вже списочок склав, це, звісно, я, можливо, його надрукую ще, так, от вам монетні двори вгорі, кожен з вид монет, так, і я собі ставлю плюсик, якщо монетка є, там, якщо, можливо, не, не дуже гарний стан, я там собі якісь позначки ставлю, так. Такий собі у мене, можливо, як зроблю трішки пізніше, варіант друкований. І тому от якраз я збираю саме за цими дворами тепер уже. Відразу скажу, хто мене, хто мене на це загітував. Пан Сергій, вітання вам велике. Мій товариш тепер уже, так, з яким я познайомився саме з допомогою мого каналу, який також на мене підписаний, так, і він мені коментував. Потім ми обмінялися контактами. Спочатку я шукав для нього, тільки для нього, так, різні монетні двори, а потім е, він мене загітував, щоб я і сам почав їх збирати, так, і тому е, ось так, друзі, е, буду збирати тепер саме за монетними дворами. А тепер ви бачите, тут, друзі, у мене такий є лист. Що це за лист? Відразу скажу, що сьогодні у нас такий різноманітний, скажімо так, випуск, <laughs> різні теми. Так. Це ви зараз бачите лист, який я якраз отримав від пана Сергія. Пан Сергій, колекціонер, так, він, до речі, майстер на всі руки, який дуже робить, ну, дуже класно робить мюнцкабінети. Він мені показував свої, свої, свої варіанти, скажімо так, цих мюнцкабінетів, вони просто шикарні. І от він загітував мене забирати саме німецькі єврові монети за дворами. І от у нас стався перший такий обмін, друзі. Я відправив йому вісім монет, яких в нього не було, так? А він мені відправив вісім монет, яких у мене не було за списком. Тому я хочу зараз показати вам, що я отримав. Так, я ще не, не розпаковував, тому покажу вам зараз, подивимося разом ті монетки, яких у мене не вистачало саме за дворами.
Так. Так, зараз ми відкриємо, друзі. Так, я, мабуть, все ж таки скористаюся ножицями. Так, так, так. Хвилиночку. Так, в цьому випадку, мабуть, було б краще канцелярський ніж використовувати. Ну, використаємо ножиці. Так, є. Так. Звісно, треба це зробити все дуже-дуже-дуже обережно. Так. Пане Сергію, дякую вам за вашу посилочку. Монетки ваші бачу, дивлюсь. Так, друзі, ось такі монетки. Мене різновиди таких монет всі були, так, але саме монетних дворів мене не було. А давайте ми зараз з вами подивимося, друзі, що ви бачили. Наприклад, так, монетка. Так, зараз я вам покажу. От Бундесрат. Бундесрат. Ми бачимо, друзі, отут літера стоїть у нас, бачите, Д. Так, Д це у нас Мюнхен, так? Мюнхенський монет, монетний двір. Так, ось така монетка раз. Потім ми бачимо наступну монетку, друзі, Саарланд дві тисячі дев'ятого року. Так, друзі, подивіться, тут стоїть у нас літера ось тут А. Так, це говорить нам про те, що це з Берліна. Монетний двір Берлін. Так, наступна у нас, я бачу, Карл Великий. Карл дер Гроссе. Так. Який це у нас монетний двір, друзі, дивимося, шукаємо. Воно в кожній монеті стоїть по-різному, так, друзі? Ми, ми бачимо, це якраз Д, так, стоїть. Д означає, що це у нас теж Мюнхен. Так, добре. Дивимось далі. Так. Бранденбург. Так, це у нас, ми теж бачимо, друзі, якраз тут он стоїть у нас. Зараз наведу вам краще. Так, теж Д. Теж Мюнхен. Мюнхен. Так, далі дивимося, друзі, теж ще одна Бранденбург. Подивіться, так, різновид ми бачимо теж А. Це у нас Берлін. Так, ось є. Дивимось далі, друзі, це у нас передня Померанія Мекленбург. Подивіться, друзі, у нас буква А, так, це Берлін. Так, ось така монетка, якої в мене не було. Так, далі дивимося, друзі, це у нас програма Erasmus.
Так, і тут у нас, ось бачите, воно на кожній монетці по-різному стоїть. Я вам зараз покажу, дивіться, друзі, Еразмус ми бачимо ось тут. Так, зараз наведу ще краще трішки. Так, от бачите, друзі, де стоїть ось тут, так, ми бачимо де. Це говорить нам про те, що це у нас теж Мюнхенський монетний двір. Так, ну і ще залишається у нас одна монетка Саарланд. Так, зараз теж наведу. Так, друзі, подивіться, у нас тут стоїть якраз А. А це Берлін. От якраз таких монет у мене, не подивіться, так, наприклад, Саарланд, так, у мене не вистачало саме цієї монетки, е, тільки варіанту А, так, А, е, Берлінського монетного двору. Всі інші, наприклад, чотири у мене вже були, фактично у мене повна підбірка. Ну і так далі, друзі, я собі тут заповню, звісно, поставлю, що в мене, що в мене вже є. Так, ну і спробуємо зібрати, якщо вийде, так, друзі, спробуємо зібрати весь, всю підбірку. Е, так, бачите, тільки один лише нюанс, мене до сих пір не вистачає, так, я шукаю, до сих пір мене не вистачає дві тисячі тринадцятого року монетки п'ятдесят років, як називається, Єлисейського договору, так? Тому цієї монетки мене ще не вистачає, але працюю над цим, щоб її скоро собі дістати. Ну, хоча б один монетний двір, <laughs> звісно. Так, тому сьогодні такий, друзі, у нас огляд, огляд монетних дворів. До речі, старий мій альбом, який я колись використовував для монет, тепер я використовую саме для підбірки монет е, німецьких, так, за дворами. Так, тому така сьогодні, такий на сьогодні огляд, друзі. Якщо вас цікавить тема колекціонування дворів, теж буду вас тримати в курсі подій. Ще раз хочу подякувати пану Сергію за гарну посилочку. Так, маю надію, що і мій конвертик його не розчарував, що йому все сподобалось. Дякую, друзі. Прошу підписуйтесь, ставити, ставити лайки. Ну і до зустрічі.